Я прокинулась без поспіху. Все ніби добре, але хочеться зберегти цей м'який теплий стан протягом усього дня. Сьогоднішній ранок інший. У ньому немає напруги, немає гонитви, і я не хочу поспішати. Я хочу зберегти цей стан – спокій, присутність, м'якість. Я малюю коло, без тиску, без спроб зробити ідеально. Просто дозволяю собі малювати, а лініям дозволяю текти. Це мій простір, мій ранок, мій стан. Я в центрі себе, я в тиші, я в балансі. Малюючи нові кола, я згадую, я можу бути в русі і водночас у спокої. Я скруглюю всі перетини, я додаю нейролінії. Вони, як мої думки, легкі, рухливі, але не хаотичні. Я дозволяю їм бути, просто бути. З кожним рухом я відчуваю, як тіло розслабляється, як розум стає прозорим, як серце відкривається до м'якості. Я не маю бігти сьогодні. Мені не треба змагатися. Сьогодні день спостереження, день прийняття, день дихання. Я згладжую, я скруглюю все, що було гострим у мені. Я пом'якшую, не слабшаю, а навпаки стаю цілісною. Я в спокої, я в потоці, я не поспішаю, я живу. Мій день м'який і гармонійний. Я вмію зберігати свій внутрішній простір. Я з любов'ю ставлюсь до себе. Я дихаю, і цього вже достатньо. Я завершую великим колом. Це моє поле, моя внутрішня гармонія, яка буде зі мною протягом дня. Я в безпеці, я вдома, в собі. Я тут, я є, і цього достатньо. І нехай мій день буде спокійним, нехай він буде мій.